Днями нова спортивна зала у Кременчуцькому ліцеї №4 «Кремінь» відкрила свої двері для занять з тхеквондо ВТФ. 6 років ремонту зали, 6 років очікування. І відтепер юні спортсмени будуть займатися у просторій залі, де зможуть відпрацьовувати всі вправи.
Це дуже значна подія для спорту, адже зараз спортивних будівель для заняття спорту дуже мало, а проте тхеквондо розвивається. А у нас тут щільний графік стосовно тренувань, тому що ця школа знаходиться в центрі міста і дуже зручно багатьом батькам приїжджати сюди, виводити своїх дітей.
Ремонт спортзалу у закладі тривав з 2018 року. І тепер на відвідувачів різного віку та рівня підготовки чекають сучасне обладнання, досвідчений тренер та адаптовані програми тренувань.
Цю залу ми очікували дуже довго. Цей зал набагато більше, ніж ми займалися у попередньому. І це дає набагато більше можливостей для виконання деяких технік, які неможливо буде виконувати у малому залі. Якщо для менших діток малий зал ще підходить, то для дорослих спортсменів, які вже виїжджають на змагання, малий зал не підходить. Тому ми дуже задоволені, що зал нарешті відкрився і він в такому гарному стані, що навіть пол дає змогу займатися без взуття.
Дуже раді новій залі і діти, адже тепер буде постійне місце для занять тхеквондо. Раніше спортсмени часто змінювали приміщення, вимушено брали паузу у тренуваннях і навіть займалися у коридорах школи. Та тепер все зміниться.
Більше місця, тобто більше потенціалу для того, що ти можеш робити, та й взагалі більше місця для того, щоб взагалі можна було звичайно себе відчувати, як у звичайному залі, а не десь там, де тебе не потрібно бути.
Довго дуже чекали, потім ще чекали, поки дадуть до нас роздягальні. Дуже сподобалося, зал такий незвичайний, яркий і дуже зручно тут займатися.
Також у школі є укриття, куди спускатимуться спортсмени під час оголошення повітряної тривоги. Тож батьки можуть не хвилюватися за безпеку своїх дітей.
Відкриття залу робимо дещо пізніше, тому що півгодини ми всі просиділи з вами у сховище, але так зараз проходить наше тренування. Дякуємо ЗСУ взагалі, що у нас є можливість тренуватися і їздити на змагання. Це обов'язкова умова про те, що під час повітряної тривоги всі спортсмени з тренерами обов'язково спускаються в укриття. Сирени, вони зривають тренувальні процеси, але жага до перемог у дітей велика, тому за щільним графіком вони займаються.
Наразі юні тхеквондисти готуються до захисту чорних поясів міжнародної категорії, який відбудеться у червні. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.